Трикутник.
Відповідь неправильна. Час. Жовтий стіл, Андріана.
Відповідатиме знову гравець під номером 4 Андрій.
Можна повторити, будь ласка, запитання?
Так. Стародавні вчені вміли будувати будь-який із правильних n-кутників, крім двох. Більше 2000 років ніхто не міг вирішити цю проблему. Лише в 1796 році великий німецький математик Карл Гаусс зміг довести, що за допомогою циркуля та лінійки побудувати ці два правильні n-кутники неможливо. Виберіть з переліку та назвіть ці два n-кутники: п'ятикутник, шестикутник, семикутник, восьмикутник, дев'ятикутник, шістнадцятикутник та сімнадцятикутник.
Відповідь така: шестикутник і дев'ятикутник.
Ваша команда помилилась, і наступне запитання ви пропускаєте. Час. Час завершився. Складне запитання. Більше 2000 років ніхто не міг вирішити цю проблему. В команд було тільки 40 секунд, аби вирішити цю проблему. Це семикутник.